Задовго до початку посадочних заходів городники готуються до майбутньої боротьби за урожай, набуваючи різноманітні добрива і засоби боротьби з шкідниками. Головним чином це стосується картоплі, оскільки вирощують його практично всі, а хворобами і шкідниками, особливо колорадським жуком, він уражається дуже часто. Щоб звести неприємності до мінімуму і забезпечити себе хорошим урожаєм, городники практикують профілактичні обробки спеціальними засобами, зокрема, препаратом «Престиж». Престиж – основні характеристики. Препарат «Престиж», що випускається компанією «Байєр», інсектицидно-фунгіцидний засіб, що забезпечує рослинам надійний захист від захворювань і шкідників протягом усього вегетаційного періоду. В основному практикується передпосадкова обробка картопляних бульб, проте препарат може використовуватися і для захисту кореневих систем інших рослин. Престиж ефективний у боротьбі з колорадським жуком, риктоніозом, ґрунтовими шкідниками, бактеріальними та грибковими гнилями. Його вплив направлено на такі фактори, як колорадський жук-капустянка, різні види дротяники, личинки хруща, попелиця, цикади, молі і блішки. Одне застосування цього препарату по ефективності відповідає двом обробкам від шкідників і хвороб, тому престиж істотно знижує фізичні зусилля, так і матеріальні витрати на вирощування картоплі. Якщо ваша ділянка знаходиться в безпосередній близькості від сусідніх, обробки престижем повинні проводити всі господарі. В іншому випадку, скільки б оприскувань ви не проводили, шкідники з прилеглих ділянок будуть налітати знову і знову. Крім іншого, препарат надає на рослини антистресову дію, за рахунок чого підвищується їх опірність несприятливим факторам навколишнього середовища. Результатом цього стає збільшення схожості і освіти пагонів, зростання листяної маси, активізація процесів фотосинтезу. Саме тому після обробок цим засобом підвищується не тільки кількість, але й якість підсумкової продукції. В якості діючих речовин виступають імідаклоприд один чотири нуль гл і пенцикурон один п'ять нуль гл. Перший з них проникає в організм шкідників, паралізуючи і викликаючи загибель, а другий є пестицидом з тривалим захисним впливом. Назва діючої речовини, хімічний клас, механізм впливу, спектр активності імідаклоприд-нонікотиноїд, блокування передачі нервових імпульсів на рівні рецептора постсинаптичної мембрани. Рівнокрилі, гомоптера, жуки целоптера, трипси тісаноптера, лускокрилі, лепідоптера, пенцикурон, контактний пестицид, інгібування проростання міцелію, Гальмування біосинтетичних процесів за участю стерину і вільних жирних кислот всередині грибів, зниження вмісту транспортних форм глюкози. Ризоктоніоз та парша звичайна фунгіцидна дія препарату зберігається протягом усього періоду росту, а інсектицидний захист триває сорок п'ять шістдесят днів. Пік початкової активності престижу настає через кілька годин після обробки. Препарат продається в пластикових флаконах об'ємом від десяти мл в залежності від обраного способу обробки. Розбавляти його потрібно в пропорціях один один нуль або один два нуль. Для проведення оприскування потрібен більш концентрований розчин, для замочування коренів – слабший, в середньому. Для оприскування десять к картоплі знадобиться до двохсот п'ятдесяти мл розчину. Користь і шкода препарату, корисні властивості засобу описані вище. Воно значно зменшує витрати на вирощування картоплі, сприяє підвищенню врожайності і захищає посадки від більшості небезпечних захворювань і шкідників, однак є у препарату і суттєві недоліки. Найголовнішим мінусом престижу є його токсичність, хоча інструкція повідомляє, що засіб має третій клас токсичності, тобто відноситься до помірно небезпечним. Вживати в їжу бульби, в яких збереглися залишки даної речовини, не можна. Також заборонено використовувати зелень оброблених рослин для годівлі худоби. Особливість препарату «Престиж» в тому, що його активні компоненти просуваються вгору з посадочних бульб, але не ускаються назад. Це захищає молоду картоплю від токсичного впливу. Після закінчення п'ятдесяти трьох днів з моменту обробки посадкового матеріалу в картоплі не спостерігається навіть залишків кошти. Згідно з інструкцією, отрута, що потрапляє в бульби під час оприскування, повністю виводиться з них тільки через п'ятдесят-шістдесят днів, тому престижем не можна протравлювати рання картопля, токсичні речовини просто не встигнуть вийти до моменту збору врожаю. Застосовувати даний препарат рекомендують тільки для середніх і середньопізніх сортів. Препарат «Престиж» випускається виключно компанією «Байєр» і реалізується в спеціалізованих магазинах. Ще однією особливістю престижу є його досить висока ціна. При цьому врахуйте, що на ринку зустрічається маса підробок сумнівної якості, які хоч обійдуться на порядок дешевше, але належного ефекту не матимуть. Тому купувати препарат потрібно тільки в перевірених магазинах, які поширюють продукцію на легальній основі. Перевіряйте, щоб на етикетці кошти був встановлений перелік інформації та інструкція виробника. Всі відомості повинні бути вказані на мові держави, де продається препарат. Способи і технологія обробки картоплі. При використанні престижу слід в точності дотримуватися інструкції виробника. Для ділянок з великою кількістю дротяників розчин роблять в максимально допустимої концентрації, згідно з інструкцією виробника.
Престиж можна використовувати як для обробки бульб перед пророщуванням, так і для передпосадкового протруювання і захисту кореневої системи розсади. У всіх випадках засіб слід розбавляти відразу ж перед застосуванням і ретельно розмішувати, зберігати готовий розчин не можна, оскільки препарат є токсичним. При приготуванні рідини і подальшій обробці потрібно дотримуватися стандартних запобіжних заходів. Займайтеся приготуванням робочої рідини і самою обробкою на вулиці. В крайньому випадку в добре вентильованому приміщенні. Проводьте захід в безвітряну і похмуру погоду, працюйте тільки в рукавичках, одяг повинен максимально щільно закривати всі ділянки тіла, захищайте обличчя маскою або респіратором. Обов'язково надіньте головний убір, не пийте, не паліть, не приймайте їжу під час заходу. Після закінчення обробки прийміть душ і переодягніться, одяг, яка була на вас, виперіть. При попаданні засобу на шкіру, в очі або на слизові оболонки негайно промийте ділянку, який піддався впливу великою кількістю води, якщо речовина потрапила всередину. Прийміть активоване вугілля один таблетка на десять кваги або таблетки білої глини і зверніться за медичною допомогою. Те ж саме необхідно зробити, якщо ви помітили у себе симптоми отруєння, нудота і блювота, запаморочення і головний біль, висип ємності, які ви використовували для приготування робочої рідини і оприскування, слід ретельно вимити і зберігати в місці, де до них не доберуться діти і тварини. Обробка бульб перед пророщуванням. Якщо ви хочете обробити картоплю престижем перед закладкою на пророщування, потрібно буде провести наступні маніпуляції. Переберіть картопляні бульби, залишивши в якості насіннєвого матеріалу тільки найздоровіші, правильної форми, потворні, уражені захворюваннями, надмірно дрібні, менше тридцять грам, і занадто великі, більше дев'яноста грам для посадки не годяться. Підготовлений для пророщування картопля ретельно просушіть, розведіть тридцять мл препарату «Престиж», шістсот мл води і перемішайте до повного розчинення. Рівномірно розкладіть підготовлені бульби на аркуші рубероїду або поліетиленовій плівці, висота шару не більше трьох картоплин, оприскати картоплю готовим розчином з пульверизатора так, щоб кожен бульба був покритий речовиною не менше ніж на три чверті. Дочекайтеся повного висихання картоплі. Оприскування проводять приблизно за десять-п'ятнадцять днів до закладання на пророщування. Перед висадкою бульб в ґрунт процедуру протруювання повторюють. Передпосадкова обробка. Перед посадкою насіннєвий матеріал необхідно обробити наступним чином.
Заздалегідь пророщені і трохи підігріті бульби розкладають на поліетиленовій плівці так само, як і в попередньому способі. Розводять п'ятдесят мл препарату престиж в трьох літрах води і перемішують до повного розчинення. Рівномірно обприскують бульби готовим розчином так, щоб покрити кожен на три чверті. Якщо розсипати посадковий матеріал тонким шаром не представляється можливим, дочекайтеся висихання картоплі, а потім переверніть і оприскати його з іншого боку. Чекають повного висихання і приступають до посадки. Обприскувати бульби слід за дві години до висадки в ґрунт, на ділянку посадковий матеріал доставляють в пакеті. Ця процедура сприяє знищенню патогенних мікроорганізмів і підвищенню захисту в період зростання. На упаковці препарату престиж не згадується, чи можна обробляти їм різані бульби, однак городники зі стажем настійно рекомендують цього не робити, використовуйте засіб тільки для оприскування неушкодженої картоплі. Обробка розсади. Препарат престиж можна використовувати не тільки для протруювання картопляних бульб, але і для захисту інших культур. В цьому випадку слід розвести в літрі води десять мл засобу і перемішати до повного розчинення. У цей розчин слід опустити коріння розсади і залишити їх так на шість-вісім годин. Після цього молоді саджанці потрібно вийняти і відразу ж, не чекаючи висихання, висадити на постійне місце. Дія престижу починається з моменту обробки, розпадаються активні компоненти за тридцять днів. При замочуванні кореневої системи не допускайте потрапляння препарату на зелену частину розсади. В розчині повинні знаходитися тільки коріння, чи можна використовувати засіб в якості добрива. Сам по собі престиж не є добривом. В його складі немає ніяких мікроелементів, здатних забезпечити рослини необхідними для розвитку речовинами. Засіб призначений виключно для позбавлення від хвороб і шкідників, тому використовувати його як підгодівлю безглуздо, однак престиж можна застосовувати разом з іншими засобами для удобрення та обробки, попередньо провівши тест на сумісність. Зробити це дуже просто: візьміть трохи препаратів у співвідношенні один один і розведіть цю суміш водою. Якщо спостерігається випадання осаду, спільне використання даних коштів заборонено. Престиж вважається сумісним з більшою частиною комплексних мінеральних добрив, регуляторів росту, фунгіцидів та інсектицидів, які застосовуються на картоплі. Однак в кожному конкретному випадку слід перевіряти хімічну сумісність способом, описаним вище. Також варто переконатися в доцільності одночасного застосування препаратів. Дуже хороший ефект має спільне використання престижу і Максима. Останній не тільки захищає рослини від хвороб, але і зміцнює їх імунітет, а також є стимулятором росту. Обробку проводять з розрахунку сто престижу і сімдесят мл Максима на сто картопляних бульб. Схема така ж, як і при звичайній обробці.
Бульби розкладають на плівці і оприскують розчином. Вирощування картоплі з паростків. З метою економії посадкового матеріалу багато городників практикують безклубневі методи вирощування картоплі, зокрема з паростків. Суть цього способу в тому, що від материнських бульб відокремлюються паростки і висаджуються в маленькі ємності, наприклад, одноразові стаканчики, а потім вирощуються як будь-яка інша розсада. Можна використовувати для вкорінення і торфяні або паперові стаканчики, поставивши їх впритул один до одного в ящик, дно якого всипане тонким шаром піску. Для поливу ґрунту в ємностях використовують розчин борної кислоти, марганцю або мідного купоросу один п'ять на десять води. Коли картопляні паростки сформують хороші коріння і утворюють листочки, їх висаджують у відкритий ґрунт на постійне місце і доглядають за стандартною агротехніці. Варіантів безклубневої посадки багато, наприклад, деякі городники чекають, поки паростки пустять коріння ще на картоплинах, а вже після цього відокремлюють їх від материнських бульб. Хтось використовує для посадки маленькі стаканчики, а хтось вважає за краще розкладати паростки в ящик з землею. У загальному і цілому можна вибрати серед способів посадки той, який доведеться вам до душі найбільше. Починати підготовку паростків слід за один-один п'ять місяці до передбачуваної висадки картоплі на постійне місце. Чим же може бути корисний в цьому випадку престиж? Природно, виконати стандартну предпосадочну обробку не представляється можливим, оскільки для вирощування не використовується традиційний насіннєвий матеріал. Однак, оскільки паростки перед укоріненням будуть відділятися від материнських бульб, не завадить провести обробку картоплі перед його пророщуванням. Робиться це способом, описаним вище. Дана маніпуляція допоможе захистити молоді паростки від загнивання на перших етапах вкорінення, а згодом і від шкідників, оскільки картопляні паростки вирощуються за тим же принципом, що і розсада. Перед висаджуванням на постійне місце проживання їх можна додатково обробити престижем за таким же принципом. Коріння молодих саджанців на шість-вісім годин опускають в розчин один нуль препарату на літр води, а потім висаджують в ґрунт, не чекаючи їх висихання. В даному випадку дуже добре поєднувати престиж з комплексними добривами, оскільки розсада картоплі позбавлена запасу поживних речовин, які містяться в материнському бульбі. Цього ж міркування в подальшому потрібно регулярно підгодовувати рослини. Першу підгодівлю проводять, коли молоді паростки досягнуть у висоту десять-вісімнадцять сантиметрів. Через два-три тижні процедуру повторюють. Аналог. Складно посперечатися з тим, що престиж є одним з найефективніших засобів для захисту картоплі. Однак в силу певних обставин багато городники вважають за краще користуватися препаратами-аналогами. Найбільш популярними вважаються Актара, Актелік, Конфідор, Моспілан, Командор, Танрек. Таблиця найпопулярніших аналогів престижу.
Назва препарату, виробник, проти яких шкідників ефективний спосіб використання, клас небезпеки, сумісність з іншими препаратами Моспілан Япон Сода Цо. Японія, клопи, колорадський жук, попелиця, теплична білокрилка, щитівка. Вмісту одного пакета два-п'ять г вистачає для обробки вісімдесят соток Е один, і препарат не є фітотоксичним, малотоксичний для теплокровних, сумісний з більшістю інсектицидів і пестицидів. Конфідор Байерцропсіенца, попелиця, щитівка, трипс, борошнистий червець, колорадський жук. Робочий розчин препарату два на десять води і середнетоксичен для теплокровних, сумісний з більшістю пестицидів і регуляторами росту Актеліксін Ентацропротеціум, а Швейцарія, комплекс листогризучих і сисних комах шкідників оприскування робочим розчином згідно інструкції і токсичний для людей, птахів і ссавців, сумісний в бакових сумішах майже з усіма інсектицидами та фунгіцидами Актара Сінгента Цропротеціум, а Швейцарія, більшість шкідливих організмів оприскування робочим розчином згідно інструкції і ін нефітотоксичний. Небезпечний для бджіл, сумісний з більшістю інсектицидів і пестицидів, крім препаратів з лужною реакцією Командор, торгово-промислова компанія Техноекспорт Україна, трипси, попелиця, колорадський жук, дротяники та інші ґрунтові шкідники, злакові мухи та інші шкідники, двокрилі, шкідники хрестоцвітних листоблішки, білокрилки, клопи та ін оприскування робочим розчином згідно інструкції і є згубним для бджіл, малотоксичний для теплокровних, сумісний з більшістю інсектицидів і пестицидів, за винятком препаратів з лужною реакцією Танрекзат фірма Август Україна. Колорадський жук, попелиця, білокрилка. Робочий розчин препарату один на десять води і токсичний для бджіл, птахів і дощових черв'яків можна поєднувати в бакових сумішах з фунгіцидами Скор, Танос, Топаз, Хорус, засобами від кліщів Омайт, Ар'їво, бі п'ятдесят вісім новий. Допускається одночасне застосування з фітоспорін, несумісний із засобами, що мають сильнолужну або сильнокислу реакцію. Обробка всіма перерахованими вище препаратами повинна проводитися з дотриманням необхідних заходів безпеки. Оприскування слід проводити в безвітряну і похмуру погоду. При приготуванні робочої рідини потрібно чітко дотримуватися прикладену інструкцію. Неприпустимо перевищувати концентрацію, встановлену виробником. Галерея, аналоги престижу. Препарат Актеллік є токсичним для людей і ссавців. Препарат Актара нефітотоксичний і сумісний з більшістю інших засобів. Вмісту одного пакета моспілена достатньо для обробки вісімдесят соток картоплі. Препарат Командор згубний для бджіл, Тому обробки не можна проводити в період цвітіння. Препарат «Конфідор» сумісний з більшістю пестицидів і регуляторів росту. Препарат «Танрек» ефективний проти попелиці, білокрилки і колорадського жука. Нетоксичні аналоги. Непоганою альтернативою пестицидів є нетоксичні препарати, наприклад, «Актофіт». Цей препарат є біологічним інсектоакарицидом, який не накопичується в ґрунті та самих рослинах і не завдає шкоди людям, тваринам, бджолам та дощовим черв'якам, ефективний проти кліщів, трипсів, капустяних білянок та інших подібних шкідників. Проти колорадського жука актофіт поєднують ще одним біопрепаратом – бітоксибациліном. Перед посадкою картоплю змочують у розчині, а потім обробляють ще два-три рази за сезон, оскільки речовини не є токсичними, не накопичуються в ґрунті і частинах рослин. Проводити обробки можна в будь-який момент. Розчин слід готувати згідно з інструкцією. Багато хто віддає перевагу і зовсім не використовувати покупних препаратів, обходячись дідівськими методами, тобто обробляючи бульби перед посадкою деревною золою, розчином марганцю або борної кислоти. Всі ці способи дають непогані результати і є абсолютно нешкідливими. Відео по темі «Обробка картоплі препаратом «Престиж». Застосування престижу. Дуже ефективний метод боротьби зі шкідниками і небезпечними захворюваннями, якщо не порушувати інструкцію по використанню засобу. Ризик нанесення шкоди здоров'ю зводиться до мінімуму, однак досвідчені городники все ж рекомендують обходитися народними методами, задіюючи хімію тільки в тому випадку, якщо інші способи не дають результату.